Маршрутки до Києва стали ще дорожчими. За поїздку до столиці з сімнадцятого квітня чернігівці платять шістдесят п'ять гривень. А все через нестабільний курс долару та різке здорожчання палива. Мало того, що й пасажиропотік значно зменшився. Тепер з міста над Десною їдуть напівпорожні автобуси. Так стверджують перевізники.
Есть экономическое обоснование. Туда исходит, входит э, горюче-смазочные материалы, запасные части, амортизация транспортного средства, заработная плата обслуживающего персонала, так, точно так же содержание материально-технической базы для проведения ремонтных работ и, соответственно, топливо.
Хоча проїзд дорожчав аж на п'ятнадцять гривень, підприємці не впевнені, що така ціна повністю може покрити витрати на перевезення.
На сегодняшний день это, скажем так, минимальная цена.
А скільки максимально могло б бути?
Я думаю, восемьдесят.
Тож, аби не платити чималу суму, ініціативні чернігівці знайшли спосіб економити. У соцмережах створили групи, де можна підібрати собі транспорт або попутника. Якщо людина їде до столиці на своєму авто і має вільні місця, повідомляє про місце та час виїзду. Кому потрібно у столицю, домовляється про поїздку. Головне – мати гроші на бензин. В середньому така подорож може обійтись в п'ятдесят гривень. Містяни, котрі не один раз так їздили, впевнені, це набагато зручніше, аніж у маршрутках.
Ну, якщо маршрутка зараз коштує шістдесят п'ять гривень, то сьогодні я доїду, доїду до Києва за п'ятдесят гривень. Це економія моя п'ятдесят, п'ятнадцять гривень та економія водія а, за рахунок того, що він везе ще одного пасажира. Якщо пасажирів буде більше, то водій може доїхати до Києва навіть безкоштовно.
Автовласники також переконані, за такими поїздками майбутнє.
Стараюсь брать попутчиков. Во-первых, это веселее, <laughs> потому что я езжу очень часто сам. А во-вторых, это экономия на бензине.
Розгледіли переваги таких подорожей і чернігівці, адже товариство попутників з кожною годиною тільки збільшується.